Ми дійсно сьогодні їздимо по Україні і розповідаємо те, що ми напрацьовуємо. Я, до речі, відношусь до тих депутатів, які приїжджає на територію, я маю на увазі в область. Вчора я зустрічався майже з триста аграріями. Я вислухав їхні пропозиції. Це маленькі фермери і приватні землевласники. двадцять сьомого січня ми зустрічалися, наприклад, з сільськими селищними головами і мерами малих міст, і керівниками районних рад. Ми запросили їх у Верховну Раду, де ми чітко вислухали їхні пропозиції. Все, що сказали керівники, було покладено в основу багатьох ряду, скажімо, законопроєктів. Тобто ми відразу переклали це на бумагу. І знаєте, знайшли такі речі, які годами, роками просто не вирішувалися. Просто роками не вирішувалися. І коли ми почали розглядати, наприклад, бюджетний кодекс, тому що ви знаєте, що нам ніхто його не дав вивчати, його просто нам поклали і заставили голосувати тут же вночі і так далі. Хоча фракція «Батьківщина», ми, у нас був час дещо вивчити, ми поспілкувалися з асоціаціями, ми поспілкувалися з мерами, і вони не радили нам приймати ці новації. І фракція «Батьківщина» не проголосувала за новації в бюджетному кодексі. Тепер приведу в конкрет. Тобто, ну і, і далі ми не проголосували за бюджет п'ятнадцятого року. А що відбулося в бюджетних новаціях? Я хочу перейти, наприклад, до міжбюджетних трансфертів. Ідея децентралізації була яка? Надати максимально фінансів на органи місцевого самоврядування, які будуть надавати е, відповідні послуги населенню. Е, але запропоновані зміни до бюджетного кодексу нам показали, що фінанси спускались тільки на районний рівень. Тобто всі податки, які збираються на території, люди живуть де? Або в містах, або в селах. Вони не живуть в районах, в областях, вони живуть в містах або в селах, в громадах. Всі податки, які збираються в громадах, тепер залишаються на рівні району. І район вирішує, як, яким чином надати ці кошти сільській, селищній або міській раді, містам районного значення. Вони сьогодні теж залежать, там жевріє місцеве самоврядування, воно там є дійсно. Тому що не в всіх селах, там де триста людей, є там відповідне місцеве самоврядування. Ну, давайте відверто скажемо. Але вони сьогодні залежать від районної державної адміністрації, яка чітко вказує, кому давати, кому не давати. Але ж ідея була яка? Якщо село збирає власні кошти, їм дали податки з акцизу, Але ми відразу сказали, що в селі марочну водку вино не п'ють, тому акциз буде нульовий. Так і відбувається. Сьогодні майже з акцизу його неможливо адмініструвати. Ті оптовики, які привозять ці підакцизні товари, вони платять цей акциз на оптовій базі. Тобто в село достається нуль. Дали податок на нерухомість. Ну, ми ж йдемо в Європу, дали податок на нерухомість. В більшості сільських і селищних рад нерухомість не оформлена. Тобто отримують рішення сесії, будуються і так далі, і так далі. Вони не реєструють свої будинки, там, свої договори і так далі, тому що це додаткові кошти на реєстрацію, на проекти і так далі, і так далі. Значить, це теж ноль. І більшість сільських, селищних і міських рад прийняли рішення в цьому році ноль. Якщо дали два податка ноль, то як же жити? Добре тим населеним пунктам, біля яких є рілля, і підняли фіксований сільськогосподарський податок, тобто фермери сьогодні платять в двадцять один раз більше, в двадцять один, до ста вісімнадцяти гривень, ніж вони платили в минулому році, фіксований сільськогосподарський. Це єдине джерело, яке сьогодні надходить в села. Тобто ідея яка? Тобі далі власні. На що це власні? Власні на те, щоб зимою почистити дорогу. Власні кошти на те, щоб вивезти мусор. Власні кошти на те, щоб зробити освітлення, там, щось впорядкувати кладовище, там, щось заасфальтувати, щось поремонтувати і так далі. Це власні. А з району мало прийти делеговані повноваження. Тобто дитячий садочок, який в минулому році був на балансі сільських селищних рад, тобто вони фінансували. Будинок культури, бібліотека, навчально-виховні комплекси. Що відбулося? Райони недоотримуючи, тому що раніше було двадцять п'ять і п'ятдесят, залишалося на рівні району. Тобто двадцять п'ять в селі, п'ятдесят в районі. Тобто сімдесят п'ять відсотків податків з доходу фізичних осіб. Це основний податок, базоутворюючий. Що відбулося? Дали їм шістдесят. В них самих не вистачає коштів для повного фінансування оцих делегованих повноважень. Тобто дитячих садочків, будинків культури, бібліотек і так далі. І вони недофінансовують сьогодні, майже в дев'яносто відсотків районів недофінансовують. Що відбувається з селом? Власні, які вони мали тратити на власні якісь потреби, вони сьогодні дофінансовують з власних делеговані, тому що вони ж не можуть недофінансувати дитячий садок, там же їхні діти ходять в школу. Вони не можуть не відремонтувати, вони не можуть вікна там замінити. Вони дофінансовують делеговані. А остаток коштів вони витрачають на заробітну плату апарату ради. Тобто сьогодні немає зовсім коштів на капітальні видатки в сільській раді.
Я вже сказав за фіксований сільськогосподарський податок. А що відбувається з гірськими населеними пунктами? У них же немає ріллі. Є три податки. Акциз – нуль, нерухомість – нуль і фіксований, якого там немає – нуль. Стає сільський голова, коли ми були на Франківщині, каже, прийшло за півтора місяці до мене прийшло на рахунок сімнадцять гривень. Що я можу зробити? І дійсно. І коли ми почали дивитися ці міжбюджетні відносини, ми нічого революційного не запропонували. Ми запропонували кошти, які надходять в область, розподілити так, щоб це було на користь органам місцевого самоврядування, тобто містам районного значення і селам. В гірських населених пунктах ми знайшли, що за межами, ну, села маленького, там же не рілля, там ліси. А рента за вирубку лісів надходить п'ятдесят відсотків в область, п'ятдесят відсотків в державу. Ми запропонували, щоб область поділилась безпосередньо на рівні громад. Сьогодні там проживає майже два мільйони людей. З восьми на гірських територіях. Це Буковина, Закарпаття, Прикарпаття, Франківщина, Львівщина, ну що, що говорити, тисяча шістсот населених пунктів. Далі ми подивилися, а чого ж не оподатковуються розваги? У нас сьогодні, оказується, не оподатковуються розваги, а основні це мисливські угіддя. Це багатії збираються, завозять туди там щось, стріляють, ломлять. Ця територія огорожена, а ніхто ж податки з цієї території не платить. Далі ми подивилися, як же оподатковуються ставки. Хто у нас має ставки? Хто бере в оренду? Прокурори, там, міліціонери, судді і так далі. Вони всі зробили товки в Києві і сплачують податки, ці товки, по місцю своєї реєстрації. Це зміни до бюджетного кодексу і податкового. Ми запропонували, щоб податки сплачувалися за місцем знаходження об'єкта, тобто за місцем знаходження цього озера, в селі, в місті, де вони взяли в оренду. Далі ми подивилися, як же сплачується П Д Ф О. Слухайте, в маленькому місті знаходиться там магазин А Т Б, там працюють сто людей. Цей магазин А Т Б сплачує податок на доходи фізичних осіб за цих людей за місцем своєї реєстрації в Кривому Розі. Ну це вірно. Ми запропонували, а також, ну я не кажу там заправки. Їдете в селі, стоїть заправка «Лукойл». Береш чек, пій «Лукойл». Пій «Лукойл», підприємство з іноземними інвестиціями, сплачує податок за людей, які обслуговують цю заправку, вони ж в селі живуть. За місцем своєї реєстрації, тобто в місті Києві. В коаліційній угоді записано, що податок на доходи фізичних осіб має сплачуватись, і ми це прописали, за місцем господарської діяльності. Тобто стоїть пилорама в селі, за місцем господарської діяльності, стоїть магазин в місті, за місцем господарської діяльності, стоїть заправка в селі, за місцем ведення господарської діяльності. Ми теж це запропонували. Ну і багато інших речей. Е- наприклад, прямі міжбюджетні відносини з містами районного значення. Чому сьогодні вони не можуть отримати прямі міжбюджетні відносини?
Чим вони відрізняються від міст обласного значення? Я маю на увазі, які мають обласний статус. От там під Києвом Буча, Ірпінь. От чим відрізняється Буча, Ірпінь від міста Сміла? А також ми запропонували все ж таки визнати недосконалість, що податки знаходяться в районі, безпосередньо двадцять п'ять відсотків, як в минулому році, передати на села і селища. Це у нас законопроект називається дев'ятнадцять два нуль. І вісімнадцять дев'яносто дев'ять – це податкові зміни, тобто мисливські угіддя. Далі ми знайшли, що не оподатковуються монополії. Сьогодні по селу, якщо йде, наприклад, трубопровід, там є санітарні зони, все, він, він не платить податок за землю. Далі ми знайшли, а як же відбувається сплата за землю? Сплата сьогодні за землю відбувається після реєстрації договору. Обично, коли виділила сесія земельну ділянку, до моменту проходження проєкту землеустрою, там, ну, чи затвердження проєкту землеустрою, до моменту проходження видачі акту чи реєстрації земельної ділянки може проходити до двох років. До двох років не сплачуються податки. Ми запропонували після затвердження проєкту землеустрою експертизи вже можна починати сплачувати податки. Це один комплекс законопроєктів, бюджетні. Наступне, колеги, ми, як і всі партії, партії, ми обіцяли е, на виборах дуже багато. І основне те, що ми обіцяли, це повернення землі територіальним громадам. Повернення землі в розпорядження органів місцевого самоврядування, вибраних колегіальних органів місцевих рад. Колеги, стаття сто сорок друга Конституції чітко вказує, яку порушив Янукович у дві тисячі дванадцятому році, прийнявши закон про розмежування земель. Вона чітко вказує, що майном і землею громади розпоряджаються е, місцеві ради. Ми були автором одного з законопроєктів. Їх було чотири. І після е, обговорення на аграрному комітеті всі автори з'єдналися навколо одного законопроекту одинадцять п'ятдесят дев'ять. На сьогоднішній день цей закон говорить про те, що ми забираємо повноваження у Державного земельного агентства, тобто у чиновника, і передаємо ці повноваження місцевим радам в розпорядження земель. У нас є випадки, коли та же Франківська область всю державну землю віддали структурам Медведчука, чотирьом структурам. Всю область державних земель віддали чотирьом структурам Медведчука. Тому що людина в Києві отримала гроші, сказала в області, підписали контракт, договори. Ну такого неможливо бути. Громада має знати, хто обробляє територію, яка соціальна угода, а далі кошти. За договір оренди П'ятирічний. Аграрії, фермери, люди, одноосібники, які беруть ці землі, сплачують до трьохсот доларів. триста доларів – це дев'ять тисяч по курсу тридцять, це дев'ять тисяч гривень. Сьогодні аграрії кажуть, ми готові сто доларів офіційно заплатити по соціальній угоді в село. Що це означає? Це означає, що якщо середній бюджет села по всій країні був триста тисяч, і взяти тисячу е, га державних земель, умножити на три тисячі гривень, які пропонують офіційно надати селу, це три мільйони. То за три мільйони село може і купити автобус, і довозити своїх людей, діточок до районного центру. Воно зможе собі зробити і дорогу, воно собі зможе зробити ФАП, воно зробити може дільничний пункт міліції. Тому що у нас сьогодні дільничні інспектори сидять в районному центрі. Чому вони не приїжджають в село? Тому що у них просто вони приїжджають і відразу уїжджають. Вони не можуть там постійно знаходитись, тому що нема приміщення. Вони зможуть і дитячий садочок добудувати, і школу взяти на фінансування. Тобто вони зможуть за ці кошти робити, тому що основний доход в селі – це земля, яку у них забрали. Це другий комплекс. Третій комплекс стосується законів, стосується одноосібних селянських господарств і сімейного фермерства. Що тут ми запропонували? Ми запропонували, у нас сьогодні продовольчу безпеку країни робить одноосібник. Якщо валютний запас сьогодні і єдина галузь, яка росте, це аграрна. В минулому році аграрна галузь дала у внутрішній валовий продукт тридцять один відсоток валюти. Це єдина галузь, яка в минулому році показала ріст. Так, великі аграрії працюють на експорт, вони привозять долари в країну. Але продовольчу безпеку забезпечують маленькі фермери і одноосібники. На сьогоднішній день двадцять вісім тисяч фермерів і чотири з половиною, чотири і сім десятих мільйона одноосібників. Це ті люди, які е, роблять наш стол, скажімо, все, що у нас на столі. Але ці чотири і сім мільйона одноосібників, вони не мають статус товаровиробника. Сільгосптоваровиробника вони не мають статус. Вони сьогодні не можуть продати свою продукцію згідно закону, ну і ми ж йдемо в Європу, згідно закону про якість харчових продуктів і так далі, там заготівельні якісь пункти на збутові підприємства. Вони сьогодні не можуть якісно працювати з лабораторією. Їхню продукцію сьогодні не можуть перевіряти ветеринари, фітосанітари на наявність якихось там інфекцій і так далі. Вони сьогодні, не маючи статус товаровиробника, не можуть легально реалізовувати свою продукцію. Вони що роблять через посередників? Ви знаєте, що у нас дуже багато спиртних посередників, які скупляють цю продукцію і, маючи статус товаровиробника, простий фермер, тільки фіктивний, він спокійно виходить на організований ринок. Ми своїм законом пропонуємо надати, точніше скажу не так, з чотирьох з половиною мільйона цих одноосібників Е, майже сімсот дев'ятсот тисяч сімей – це ті, які переросли вже одноосібне селянське господарство, які мають сьогодні свої контракти, які мають сьогодні свою клієнтську базу. Ну, от, наприклад, в Києві дуже багато їздять в село к, к такому одноосібнику, беруть творог, беруть там картоплю, беруть все і так далі, і так далі. Багато київлян виїжджає, які не мають дачі, вони все це беруть. Тобто у нього він виріс уже. Він уже готовий, наприклад, зробити якийсь сімейний магазин, поставити сімейний магазин в селі, щоб туди приїжджали, щоб він легально збував свою продукцію. І оце мільйон, мільйон сімей, вони сьогодні не мають статусу товаровиробника, їм конче необхідний статус товаровиробника. Саме цим законом про сімейні ферми, сімейні фермерські господарства, я вибачаю, сімейні фермерські, ми їм даємо статус сільгосптоваровиробника. Це основне. Що ми друге говоримо? Знаєте, якщо казати, що бабушка продає на базарі і так далі, можливо, є, вона самозайнята, ви знаєте, вона не має пенсійного стажу, тобто вона не має пенсії. Якщо сьогодні середня сім'я чи молода сім'я, яка займається там вирощенням овочів і йде на ринок, яка займається е, якимось там, у нього там шість корів, вона займається там творогом, молоком і так далі. І ця сім'я сьогодні, вона теж не має, вона самозайнята, вона теж не має пенсійного забезпечення. Тобто пройде вік, коли їй потрібна пенсія, у неї не буде. Тобто сьогодні законодавством це не передбачено. Так ми даємо, помімо статусу товаровиробника, сільгосптоваровиробника, ми даємо цій сім'ї можливість мати пенсійний стаж. Можливість цій сім'ї сьогодні стати платником податку і мати пенсійний стаж. Далі, коли ти сьогодні е, створюєш сімейну ферму, як юридичну особу, наприклад, ти можеш розраховувати на кредити. Сьогодні ж одноосібники взяти кредити не можуть. Ти можеш розраховувати на бюджетну підтримку. Сьогодні канадці офіційно на минулому тижні вони підписали угоду з Міністерством аграрної політики. Вони дають на тридцять тисяч таких сімей, вони дають кошти на розвиток. тридцять тисяч. Тобто різні програми, різні країни можуть давати, але потрібен бути А статус і потрібен бути юридичний статус, куди давати. Далі соціальний захист, звичайно. Їх два законопроекти, тобто це є юридичний законопроект і зміни до податкового законодавства, тому що вони мають бути спрощена система оподаткування і так далі, і так далі. Тобто це як в місті ФОП, це в селі. У нас саме спрощені і так далі. Тому це комплекс законопроєктів, сім законопроєктів, ми і пропонуємо до розгляду п'ятого числа, п'ятого березня у Верховній Раді України. І головне, знаєте, Ми запросили під Верховну Раду майже триста кооператорів. Ми запросили під Верховну Раду двісті мерів малих міст. Ми запросили депутатів районних рад. Ми запросили фермерів маленьких і приватних землевласників. І ми запросили сільських і селищних голів. Я б дуже хотів, щоб ці люди подивилися тим депутатам в очі, яких вони обирали, мажоритарників. Тому що закони про повернення землі і про повернення коштів територіальним громадам сьогодні конче необхідні. Вони нічого революційного не роблять. Бюджетні закони наші, вони не змінюють ніяк бюджет, структуру бюджету. Взяті кошти упали в область, бо просто в області їх равномірно розподіляємо, щоб це доходило до кожного сільського населеного пункту. І ми будемо намагатися фракцію зробити максимально, щоб ці закони пройшли і щоб люди відчули. Тому що реформа відчувається, коли, знаєте, коли говорять, я от молода людина, і мені завжди кажуть, реформи, реформи, а я кажу, ні, ми нічого не робимо. Реформа відбудеться тоді, коли кожен з вас щось відчує. Вийшовши на вулицю, щось відчує. Чи міліціонер почав по-другому относиться, чи гаїшник извинился і не почав брати взятки, чи у вас швидко дозвільний документ без взятки зійшов, чи ви швидко отримали акт. Тоді ви почувствуєте, що пішла реформа. Все, що зараз робиться, це підготовчий етап. Що стосується бюджету дві тисячі п'ятнадцятого року, ми сьогодні довго дискутували фракцію «Батьківщина». Ми надали свої пропозиції майже на вісімдесят чотири мільярди гривень з розрахунками. Ми показали, де можна взяти ці кошти для того, щоб не чіпати самих бідних, для того, щоб не чіпати пенсії, не піднімати пенсійний вік. Що стосується тарифів. Тарифи – це умова Міжнародного валютного фонду. Ми можемо всі не проголосувати, і повірте, сьогодні депутати такі ж люди, як і ми з вами. Ми можемо всі не проголосувати за підняття тарифів, значить, ми не виконуємо одну умову, нам не нададуться кошти. Скажу по цифрам. Сьогодні бюджет країни шістсот мільярдів гривень. З них триста – те, що ми одалжуємо. триста своїх. Якщо не буде півбюджету, ви розумієте. Але ми сказали чітко, що є резерв з тих вісімдесят чотири мільярди, де ми можемо надавати адресні допомоги. Сьогодні Мінфін дає, що сьогодні нужда в адресних дотаціях після підняття тарифів є от три і сім мільйони людей. Ці кошти є, резерв, і ми можемо адресно допомогти сплачувати різницю в піднятті.
Якщо фахово будуть розглянути наші пропозиції, то фракція «Батьківщина» проголосує. Якщо ні, то ми заявили, що наше голосування під питанням. Вівторок буде прийняття бюджету, в четвер буде прийняття цих законів. І хочу, щоб ви всі слідкували те, що буде відбуватись, що говорять партії і які дії вони безпосередньо роблять. А їхня дія – це нажимання на кнопку. Дякую. Прокоментую конфлікт наступним чином. Я вже сказав, що було прийнято, точніше не прийнято, а розроблено чотири законопроекти, вони всі однакові були. Ми забирали розпорядження у Державного земельного агентства і передавали місцевим радам. Чотири. У трьох з них, в тому числі і те, що розробляла фракція «Батьківщина», були позитивні висновки антикорупційного комітету. Позитивні. Але коли всі ці чотири розглянулись на аграрному, ну потрібно надо ж об'єднати, що ж чотири приймати однакові закони, потрібно об'єднати. Ми об'єдналися навколо одного. І з'явився висновок антикорупційного комітету вже після того, як ми об'єдналися навколо одного з цих законів щодо наявності корупції в даному законі. Я звернувся до голови антикорупційного комітету і сказав, як ви можете приймати рішення без авторів. Ну добре, каже, ми вас запросимо. Нас запросили авторів на аграрний комі... на антикорупційний комітет. Ми довели свою думку. І коли я побачив, що депутати готові, і дискусія ж була антикорупційного комітету, депутати всі фракції, вони готові підтримати нашу пропозицію. Пан Єгор Соболєв не поставив на голосування. Він каже, ну ми не будемо переглядати рішення, спасибо, що ви нам доповіли. І коли депутати корупці... антикорупційного комітету, це ж такі депутати, всі ж однакові, просто один має посаду там заступника, інший голови, інший просто депутат, але ж вони однакові. Коли вони почали йому казати, постав на голосування, він відмовився. Тоді йому сказав в очі, що ви, ваша незрозуміла поведінка наштовхує на те, що ви лобіюєте просто чиїсь інтереси, наприклад, Державного земельного агентства. Чому? Тому що там колосальні кошти. десять мільйонів гектарів державних земель за триста доларів – це чотири і два мільярди гривень. Хай на одну третю менше, знаєте, десь дали, десь в одинадцятому році, десь в дванадцятому, десь в тринадцятому, але мільярд гривень, мільярд. На що ну, у нас почалась така от е, дискусія, е, скажімо так, е, голослива. Е, він мені почав тикати і так далі, і так далі. Ну, десь так. Потім, коли цей законопроект стояв в порядку денному сесії, а він стояв, і фракція «Батьківщина» домоглась, щоб ми поставили.
До мене підійшли депутати е, фракції «Самопоміч» і запросили до себе на фракцію, ну, тобто в залі у них вже є їхні місця, щоб я поучаствував в їхній дискусії щодо надобності цього законопроекту. І коли я підійшов і почав розмовляти з керівником фракції, з депутатами, тут з'явився Єгор, сказав, що я главний лобіст цього законопроекту, що зі мною він розмовляти не буде і просто мене ударив. Ну, я, я навіть не зрозумів.
Ну, нам другий етап більше понравився, коли вже там був.
Коли був другий етап, що відбулося далі? Він пішов на прес-пойнт і сказав, що всі на місцях корупціонери, що всі вони обиралися за влади Януковича, що ми їм не довіряємо, ну і так далі, тобто в такому ракурсі. Мене попросили теж вийти журналісти на прес-пойнт, щоб я пояснив позицію. Ну, я сказав, якщо ви рахуєте, що пан Садовий з його міською радою є корупціонером, ну, будь ласка. Західній області там зайшли команди «Батьківщини», «Свободи» і інших демократичних сил. Якщо ви говорите, що вони корупціонери, плюс ви ж ображаєте людину, в селі це ж не місцева рада, знаєте, коли Київ розпоряджається землею чи там Черкаси. В селі ці люди – це авторитетні люди, вони безпартійні. І повірте, вони хочуть одного – знати, хто орендує і що він віддає в село, в населений пункт, бо він їздить по цим дорогам, вибачте мене, розбиває своїми самосвалами і так далі. Він одне хоче. Все. Ну, я маю на увазі сільська рада. Десь шістнадцять депутатів, десь двадцять п'ять. І коли я закінчив прес-пойнт, відкриваючи двері, ну, в зал пленарних засідань, він почав опять мене бити. Це вже камери включились, ви побачили, як вже я вже відходив і почав щось, ну, орієнтуватися. А до цього він мені розбив просто обличчя, лице з возгласами, що я тут не корупціонер, що е, я нікого не лобіюю, навіщо ти там наговарюєш, і почав просто мене бити. Ну, це вже потім камери включились, вже ви бачили всю цю картину. Стосовно кадастрів, я вам хочу сказати, що вони ж відкриті. Офіційно сьогодні можна зайти на сайт Державного земельного агентства, зайти, нажати номер, просто вона не працює, ця система. Це перше. Друге. Цих земель на сьогоднішній день, кадастри – це як реєстраційна служба, це окрема служба, яка має відповідати за те, щоб сьогодні кожен громадянин або кожен орган місцевого самоврядування мог внести дані, тобто орган місцевого самоврядування, якщо зробив договір оренди, він вніс дані, або витягнув дані і підтвердив, що саме ці люди є орендарями на цій землі. Це не відповідає сьогодні розпорядженню, це інший законопроект, який дозволить всім людям зайти подивитися, а органи місцевого самоврядування вносити дані або виносити дані. Ми говоримо за законопроект, де ми забираємо повноваження і передаємо їх на місцеві ради. Звичайно, можна зробити ще законопроект, е, ну, зміни до законопроекту про державний земельний кадастр, Але ж давайте поетапно. Якщо сьогодні нам не дають можливості прийняти е, зміни до земельного кодексу, де ми передаємо розпорядження, навіщо сьогодні нам працювати над державним земельним кадастром? Нам його і так не дадуть. Чому? Тому що сьогодні Державне земельне агентство знаходиться в Міністерстві А П К, а Міністерство А П К призначено за квотою Самопомічі. Ось, мабуть, позиція, звідки Єгора Соболєва. Все.